Якщо шукаєш повнопривідного кросовера з надійним дизелем, автоматом і бюджетом до одинадцяти тисяч, цей герой точно для тебе. Це SsangYong Korando дві тисячі чотирнадцятого року, і він вартує кожного свого центу. Зараз покажу чому. Двохлітровий дизель на сто сорок дев'ять коней, надійний перевірений двигун, який спокійно їсть шість-сім літрів на сотню, і це з повним приводом. Працює у парі з шестиступеневою коробкою передач. Не варіатор, не робот, а надійний класичний автомат, що прекрасно підходить для наших доріг. Корейський кросовер на повному приводі, а це означає, що ні дощ, ні сніг не стануть йому перешкодою. Автомат працює м'яко, пробіг всього сто одна тисяча кілометрів. Це офіційна корейська збірка, е, кузов у рідній фарбі. Був всього один власник і видно, що він за нею доглядав. А тепер те, що я люблю – комплектація. Тут є лінзована оптика і лед ходові. Вночі видно краще, ніж в деяких нових авто. Протитуманки також є. Дзеркала з підігрівом, електроприводом і навіть самі складаються. Дощ пішов, датчик сам увімкне двірники. Стало темно, фари вімкнуться самі собою. Підігрів передніх сидінь і навіть лобового скла. Взимку це просто подарунок. Безключовий доступ, запуск двигуна з кнопки. Наче не дві тисячі чотирнадцятий рік, а свіжий кросовер. Салон дуже зручний і водночас функціональний. Зручний як для водія, так і для пасажирів. Також тут прекрасна ергономіка, все, що тобі потрібно, прямо під рукою. Об'ємний салон та багажник. Для дальніх поїздок з сім'єю це просто знахідка. Шкіряне мультикермо, клімат-контроль і круїз для трас. Переднє сидіння з підігрівом, а водійське з електроприводом. А оббивка сидінь дуже практична, легко підтримувати чистоту. Це особливо цінно, якщо в тебе є діти і ти любиш дальні поїздки та каву. ер сімнадцять диски, два ключа в комплекті, блокування міжосьового диференціалу. А це рідкість у таких бюджетних кросоверах. Korando – це ідеальний варіант, якщо ти хочеш щось бюджетне, з надійною технікою, щось незаїжджене, і щоб все було і не бігати по сервісах. Це авто на кожен день. І місто, і дача, і траса. Авто на продаж. Перевірене, з історією, готове до поїздок. За більш детальною інформацією, оглядом або тест-драйвом звертайтеся в компанію «AUTOFORMULA».